Смачного.
Дякую. Ой, кавалерка приготувала підбиваний борщ. Правда, буряк не дуже червоний, але... Віталік, смачний підбиваний борщ?
Дуже смачний.
Так, і дивіться, налисники з мясом приготувала. Сирник, тівтєлі.
Сирник.
Господи, їсти є що. Знаєте, погоди нема, то є один плюс, що їсти приготувала на два дні.
Угу.
Ну, я так думаю, що на два дні. Але вже буде видно як.
Та може на три?
Так, на три.
Чотири?
Вчора тівтєлі приготувала ні одної нині.
Ну. Тівтєлі дуже смачні.
Може, ну, а ти, може, зараз до налисників притулишся, ти.
Та вечором візьмуся до тівтєлів.
Візьми, вечором тівтєлі, так? А зараз що день?
Ну так.
Ранок? То то вже вечір.
Йой, та то такий під, під, підвечірок.
А то під вечірок.
Так, смачного.
Та дякую. Це кавалерка, які налисники.
О, та.
Я казала, давай я е, підсмажу.
Ну.
Віталій каже, ні.
Ні, бо я тако прийшов, поки ти смажила, я так один собі потягнув.
Я бачила.
Я зараз борщом. М-м, прям залетить. Боже, то так смачно, то просто.
Але то смакота. М. А налисники такі тонкі-тонкі.
Угу.
Угу.
Зараз знову скажеш, що я хіба. Угу.
То ти говориш щось?
Угу.
Ти каже, ой, як смачно!
Та зараз скажу.
Каже,
<laughs> Смачного.
дякую. Перейшлася кавалерка від Данилишиних сюди, дощ почався. І я вже чую, що, знаєте, вже починаю шморгати. Треба зараз випити щось від горла.
Та то мусить вже погода трохи помінятися, та й буде добре.
Та то взагалі, та погода просто вибиває кавалерка з колін.
Та все добре, бо я вже сам хочу того борща з'їсти і того налисника. Ти так їш, і я хіба тримаю той телефон і не їм.
Ну, смачного. Ну, то так смачно.
Ну все, смачного.